Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я хочу вам нагадати про геометричні фігури. На дошці ви в мене бачите квадрат, трикутник та круг. Це, любі мої, плоскі геометричні фігури. А є ще об'ємні геометричні фігури. Тож саме про них сьогодні піде мова. Тож будьте уважні, увага на екран.
Давайте згадаємо, що є фігури, які не мають кутів зовсім. Це круг і овал. Є фігура, яка називається трикутник. Вона має три кути і три сторони. А є квадрат, прямокутник та ромб. І ми їх називаємо чотирикутниками. Але ще існують такі фігури, які можна розглядати з усіх боків. Це куб, конус, циліндр та куля. Подивіться уважно на екран і покажіть мені круг. Молодці! А тепер кулю. Чудово! Тож вашим домашнім завданням сьогодні буде виготовити будь-яку геометричну об'ємну фігуру. Я вам в цьому допоможу. Приготуйте, будь ласка, кульки із пластиліну та зубочистки. Давайте ми зробимо з вами сьогодні куб.
Дякую вам за увагу, малята. На сьогодні в мене все. І я з вами прощаюся до наступного разу.